Кого тільки не зустрічали на Майдані Незалежності, де зібралися сотні українських студентів і тисячі прихильників євроінтеграції. Якщо подивитися на новинну стрічку Фейсбук, складається враження, що там не тільки всі друзі, а й друзі друзів. Не секрет, що багато киян після роботи їдуть на Євромайдан, щоб підтримати мітингувальників. Одні словом, інші справою, а дехто просто для масовості і заради майбутнього. Журналісти заглянули за лаштунки Майдану.
Добровольці підкріплюють учасників Майдану їжею. На кухні працюють 1600 волонтерів, цілодобово у три зміни. В основному молоді дівчата. Нарізають бутерброди, заварюють чай. Усі поспішають. Волонтери санепідемстанції організували гігієну процесу. М'ясні та молочні продукти в окремій зоні, в холодильниках. Всі в медичних масках, беретах і рукавичках. За підрахунками коменданта, кухня годує 44 тисячі чоловік кожен день. Тут же за нарізкою бутербродів журналісти зустріли і дружину одного з лідерів опозиції Терезію Яценюк та телеведучу Дашу Малахову. Багатьом не зрозуміло, звідки взялась така кількість молодих волонтерів. А ті відповідають, що Янукович молоді реально набрид.